Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні ми на дачі. І як ви вже зрозуміли, з початку відео у нас новини. Нарешті встановили нашу будівлю, яку ми дуже довго чекали. Невеличку, побутове невеличке приміщення. Ось, мама замовляла його декілька місяців тому, здається, що на початку літа. Ну і, звичайно, не обійшлося без проблем і не обійшлося без деяких недоліків. Але головне, що будівля вже встановлена. І сьогодні планую очистити нашу альтанку нарешті, привести до порядку її, позабирати все лишнє у наше приміщення нове. А також плануємо посадити декілька рослинок. Подробно покажу поближче пізніше, а тому не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Бажаю усім приємного перегляду! Тут у нас ще не наведений порядок на грядках, цим займемося трошки пізніше. Подивіться, які кабаки повиростали. Ми їх не бачили у зарослях, і ось це позалишалися вони тут очікувати своєї долі. А по приміщенню зараз покажу трішки всередині. В принципі, воно невеличке, дуже симпатичне, як на мене, по зовнішньому вигляду. Повинно бути досить е, стійке до різних чинників зовнішніх, хороші двері утеплені. Єдине, що нам, звичайно, з мамою не подобається, це вікно. Бо домовлялися про вікно коричневого кольору, але не сталося так, як гадалося. На жаль, довго чекали на вікно і встановили біле без нашого відому, не попередивши, тому ми дуже-дуже засмучені, якщо чесно, бо ми готові були і заплатити більше, щоб це було естетично, але вже що маємо, то маємо. Ніхто його діставати не буде і міняти, тому будемо шукати спосіб його а, покрити коричневою фарбою. Вже почитала в інтернеті, як це можна зробити. Ну, а там буде видно. Зараз зайдемо всередину з вами, оглянемо ще її середини, це приміщення. В принципі, поки воно чистеньке і не захламлено нічого. Ось.
На підлозі лінолеум, на стінах Д С П. Якісь полички собі придумаємо потім, щоб зручно було зберігати інструмент. Тут проведено електрика, виведено світильник. Ну, підключити можна, довести провід сюди. От. Вікно відкривається, це теж приємний бонус, але краще воно було би коричневе. Ось такі справи. Ми, в принципі, задоволені, непогана робота і е, будемо експлуатувати, вже будемо дивитися, як нам буде воно е, з роками виглядати. Ну і знаю, що будете питати щодо вартості, тому відповім відразу. За все ми заплатили сімдесят тисяч гривень, це за саму будівлю з встановленням. Ну а площадку робили самі, тобто це лише будівля та її привоз на місце. Ось так. Ну все, порядки наведені. Тепер у нас альтаночка свіженька, Ось, залишаємо поки столик із стільцями, щоб можна було перепочити, перекусити щось, поки ще їздимо на дачу. Потім їх теж перенесемо у наше хозприміщення на зиму, щоб вони там стояли, бо в цьому році навряд чи будемо альтанку закривати, як в минулому році. Тобто вікна, двері ми плівкою закривали. В цьому році, скоріше за все, не будемо такого робити. Тому перед снігопадами занесемо стільці з столиком у приміщення. Ось там треба теж наводити порядок трошки. У нас зараз багато дуже коробок е, картонних. Ми їх збираємо, щоб накривати е, діляночки під агротканину. І навіть сьогодні ми привезли з собою ось стільки коробок з ціллю доробити ось тут шматочок, накрити. Не знаю, чи в нас вистачить часу, бо хочемо ще посадити міскантуси, які досі у нас не посаджені тут біля клена. А часу не так багато, погода нас не дуже радує. І зараз покажу, чим займалася мама, поки я робила порядок, наводила у наших приміщеннях. Ось. Ми ж біля будинку ділили медунки. Хто не бачив попереднє відео, то подивіться. І ось що у нас вийшло. Тут ми викопали півонії, які тут були молоденькі, не дуже доречні. Вирішили, що медункам тут буде краще. І подивіться, яке поле розсадили на наступний рік. Сподіваюся, що усі кущики приймуться і буде їм добренько тут. А також мама наводить порядки на цій ділянці, як і збиралися навесні, розповідала вам раніше. Тут викопали півонії трав'янисті і посадили півонії ранні. Вони теж, здається, до трав'янистих належать, але вони низенькі, заквітають раніше, ніж усі інші кущики, мають дуже красивий колір та аромат, пишне квітування. Залишили лише ось там старий кущ півонії такої бордової, ще від бабусі нам він на пам'ять. А усі інші вирішили посадити однакові, щоб був невисокий бордюрчик, щоб вони не завалювалися. Ну і сподіваюся, що буде красиво. Побачимо у наступному році. Поки не покидаємо цю ідею з півоніями. Ось, покажу вам трошки поближче леукотої, поки мама тут потопталася і можу підійти. Подивіться, як красиво воно зафарбовується на осінь. Такі гарнесенькі листочки у приростів. Червоні-червоні, а на сонечку взагалі горять.
Мама потрошки продовжує наводити порядки.
Дуже мокро.
Да, дуже-дуже у нас мокро, тому що е, ввечері знову вночі, вночі йшов дощ.
Вночі.
Ось. Але нічого, зараз підемо, спробуємо викопати ямки для наших міскантусів, щоб не залишати їх ще надовше. А там буде видно. Ямки для наших міскантусів вже зробили. Нагадую, що будемо їх саджати прямо над водою біля нашого японського клена Шаїна. Ось такий він красивезний. На жаль, сонечка немає, але все одно його колір просто неймовірний. Ось мама дістає вже перший наш міскантус із горщика. Нагадаю, міскантуси мають назву Morning Light. Дуже-дуже красиві сорти, нам подобаються цей сорт саме. Він уже випустив а, пагони, де повинні бути мітьолочки, і вони мають такий рожевий, рожевий злегка колір, ці пагони. Красиво. Але, напевно, в цьому році не встигне, мені здається, він а, заколоситися тут через те, що не висадили його. Може, ще погода посприяє, побачимо. Ось.
То ми його тільки придбали, як же ж ми мали висадити?
Ну да, придбали буквально нещодавно. Спробуємо поділити більший кущик трошечки. Але хочемо посадити тут гарні шматочки, щоб нам на наступний рік були пишніші кущі. Тут вони будуть на повному сонці зростати. І побачимо, як це виглядатиме в порівнянні з нашим кущиком вдома, який трошки мучається, на жаль. Ось так красивезно виглядають висаджені міскантуси. Мені дуже подобається. Старались саджати поближче до ставка, щоб вони прям в камінні, яке буде слугувати бордюром для ставка, зростали. Зараз обійду, ще покажу з цієї сторони. Ось. Як на мене, дуже красиво. Міскантуси ніжні дуже, а клен яскравий буде. Розростеться, зробимо ставочок і взагалі виглядатиме чудово. Вже не встигаємо, на жаль, висадити міскантус варієгата. Поки що роздумуємо над місцем посадки. Хотіли його в рокарії розміщати, але нам здається, що він занадто малий і буде просто недоречно виглядати між двома великими міскантусами. Якби він був пишніший, цей кущик, то можна було би саджати. Тому думаємо над тим, щоб його розмістити десь просто на дорощування, подивитися, як він буде зростати, з якою швидкістю, наскільки він буде пишним, розлогим чи високим, і тоді вже вирішувати щодо посадки в рокарій.
Але це ще не точно. Побачимо, можливо, ще стрельне нам щось в голову і на днях посадимо і його. Ось такі справи на сьогодні ми зробили. Зараз потрібно їхати, тому що е, маємо інші справи, не зв'язані з садом. А я з вами, друзі, буду прощатися. Дякую усім, що сьогодні були з нами. Пишіть свої коментарі, пишіть, як вам наші обновки на дачі, як вам наші посадки. І обов'язково залишайте вподобайки. Це дуже приємно і стимулює нас знімати й далі цікавий контент. Підтримуйте український YouTube. Миру нам, друзі, і добра!